двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року пролунав перший вибух і почалася Велика Вітчизняна війна. Сьогодні ми знаходимося біля меморіалу загиблим воїнам і відмічаємо одночасно і дуже щасливу дату, і дуже сумний день. Адже вже сімдесят два роки ми відмічаємо День перемоги над нацистською Німеччиною та вшановуємо більш ніж сімдесят мільйонів загиблих людей. Сьогодні тут зібрались дуже багато жовтоводців, і ми всі разом хочемо подякувати загиблим героям за наші мирні життя.
Весна така, аж серце завмирає, земля квітує та звучать пісні, і свято перемоги йде по краю. Найкраще наше свято навесні. Воно прийшло до нас у сорок п'ятім, через пожежі, смерть, через війну. В тяжкім бою із ворогом проклятим, щоб зустрічати радісно весну.
Усі присутні на сьогоднішнім зібранні, присвяченому Дню пам'яті та примирення, вшанували усіх загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти і вінки слави біля вічного вогню. Зі словами привітання із великим святом перемоги до ветеранів, дітей війни та до усіх присутніх сьогодні біля меморіала слави звернувся міський голова.
Це ми свято святкуємо біля братської могили. В цій братській могилі покояться двісті сімдесят шість воїнів, які загинули за визволення нашого міста Жовті Води. Місто Жовті Води було визволено двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Також тут на плитах дев'ятнадцять перших плит, триста шістдесят п'ять імен загиблих жовтоводців на полях Другої світової війни. На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают, к ним кто-то приносит букеты цветов и вечный огонь зажигает. Під час Другої світової війни, за різними оцінками, загинуло близько сімдесят мільйонів Мешканців нашої планети Земля. Для порівняння, під час Першої світової війни загинуло близько двадцяти мільйонів. При цьому десять було воїнів і одинадцять мирного населення. Під час Другої світової війни загинуло більше двадцяти мільйонів воїнів і більше сорока шести мільйонів мирного населення. Та країна, яка виборювала свою незалежність від нацистської окупації, втратила за різними оцінками двадцять шість — двадцять сім мільйонів своїх синів і дітей, матерів, сестер. Україна втратила близько десяти мільйонів. Пам'ятайте, ніколи війна не може бути доброю. Вона завжди приносить сум, нещастя, сльози, жертви. Сьогодні я бачу фотографії родичів. У мене є фотографія мого діда, який також загинув під Тарту в Прибалтиці. На жаль, мені не довелось поїхати туди. В дни Отечественной войны под силой грохота орудий и бомб авиации сделана эта фотография, тысяча девятьсот сорок третий год, март месяц. Кожну сім'ю торкнулося нещастя війни. Я прохаю всіх це покоління, майбутнє покоління, яке стоїть разом з вами, робити все, щоб був, був мир в нашій країні, не допускати війні. Усі суперечності можна вирішити шляхом миру. Хай щастить всім. Здоров'я ветеранам!
Також усі жовтоводці сьогодні приймали привітання і слова подяки від голови міської організації ветеранів України.
Роки вносять вдалину часи того незабутньої, тієї незабутньої весни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але скільки б не пройшло часу, великий подвиг воїнів-спасителів, воїнів-визволителів назавжди залишиться в наших серцях як світлий і радісний день. Наша велика шана вам за те, що ви дозволили нам сімдесят два роки жити, творити під мирним небом, не шкодуючи самого дорогого і цінного – це свого життя і свого здоров'я.
Військовий комісар Жовтоводського військового комісаріату нагороджував учасників бойових дій у місті Жовті Води, які виконували бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Нагороджувалися вони нагрудними знаками «Учасник АТО» за сумлінне виконання військового обов'язку, за особисту мужність та професіоналізм.
Вручити від імені начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України нагрудний знак «Учасник АТО».
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Был пацан и нет пацана, без него на земле весна. И шапки долой, и рюмку до дна за этого пацана. А он матери так писал: ты же знаешь про все сама, сколько раз меня Бог спасал, и до следующего письма. Но вместо нас было малому двадцать лет. Правда есть, но на этот раз Бог промедлил, а снайпер нет. Был пацан и нет пацана, без него на земле весна. И шапки долой, и рюмку до дна за этого пацана.
Был пацан и нет пацана, без него на земле весна. И шапки долой, и рюмку до дна за этого пацана. Был пацан и нет пацана, без него на земле весна. И шапки долой, и рюмку до дна за этого пацана. Был пацан и нет пацана, без него на земле весна. И шапки долой, и рюмку до дна за этого пацана. И шапки долой, и рюмку до дна за этого пацана.